Ближче до людей. У села Ірпінської громади повертаються традиційні зустрічі з місцевими управлінцями та депутатами.
Ну, ми побачили, що, на жаль, втрачається комунікація. Люди не всі мають можливість або бажання бути в соцмережах, тому вони не повністю володіють інформацією, або до них доходить інформація, яка вже перевернута, і це неправильно. І люди зачиняються в себе в будинках, зачиняються в собі своїми проблемами, не довіряють владі.
Так звані зустрічі по кутках цими вихідними відбулися в різних місцях Ірпінської громади. Наша знімальна група побувала на трьох із них. На кожному кутку були власні запитання до влади. Анатолія турбує доля поховань військових на місцевому кладовищі.
Ну, в нерви якийсь обеліск поставити, що хлопців наче собак під забором ховають. Нема нічого.
На зборах стало відомо, що вже на наступну сесію Ірпінської міськради винесено питання про виділення перших коштів на початок облаштування Алеї Слави.
Коли ви в'їжджаєте в Рубежівку, то кожний флагшток і кожний прапор, який буде підніматися, бо вони зараз низенькі, вони будуть набагато вищі, кожний флагшток буде, це як буде воїн стояти на, знаєте, при в'їзді в село.
Підняли й питання базових послуг у місцевих амбулаторіях.
Елементарні аналізи, вони йдуть за кошти. Для цього плюс, плюс, капі, плюс капельниці, плюс уколи, е, заключені декларації, кошти йдуть за пацієнтом. Ці всі процедури повинні робитися безкоштовно.
Значить, це воно не пакетується в цьому пакеті, вони це додають як платні послуги. Але що я хочу вам сказати, ми на два тижні тому були і в Козинцях в амбулаторії ФАПі, і так само тут ця сама проблема. Я попросив керівника первинки нашого Андрія Левківського, він зараз на подання на сесію готує програму підтримки саме населених пунктів громади, не Ірпіня, щоб ось такі там самі елементарні послуги ми спробували, спробували додати гроші з бюджету лікарям.
І денний стаціонар.
Багато питань було й до директора ще молодого комунального підприємства «Рідне село». На вулиці Роговенка місцеві мешканки поскаржилися, що вже не в змозі доглядати за канавами природнього водовідведення біля їхніх будинків і хотіли б передати їх на баланс комунальників.
Два директора, старший і менший. І ми, ну, правильно, ми нікому не казали. Я не можу вас обвинувачити, що ви те. Тьотя Валя шістдесят років косить, я тут живу сорок років. І ми це цю яму косим, косим. Бензон треба заплатити. Мужика попросити, який тобі матеників нагне, бо воно йому не треба. Уклон ми косимо, мужики. Ми з бабою Валею вигрібаємо. Так ми хочемо це діло передати комунальному підприємству і забутися за цей кошмарний сон.
Пришлемо екскаватор, прочистимо. Зробимо якийсь уклон, щоб ця вода стікала. Ну, далі, як вона по, по руслу, скажімо, природньому, як вона йде з однієї вулиці на другу, далі переходить в третю і вже потім впадає в річку Мислін. Зараз я скажу номер телефону. Це наш, скажімо, робочий телефон нуль шістдесят три вісімсот п'ятдесят сім п'ятдесят сім шістдесят три.
І люди можуть писати.
Да, це, скажімо, практично, можна сказати, цілодобово. У нас нема такої інфраструктури, щоб там вночі, можливо, хіба що десь, може, там від вітру дерева попадають, то це ще можемо приїхати. А так, в принципі, ну, і субота, і неділя, всі, всі на зв'язку.
Питань було ще дуже багато. Усі висвітлити в одному сюжеті не вдасться. Однак на більшість представники влади чи комунальники дали відповіді.
Тому що багато питань дійсно вирішується на місці, звертаються уваги комунальних служб і профільних там служб нашого міста. І питання вирішуються, тому якби працюємо в цьому напрямку. Ті, що які більш глобальні, такі як очисні споруди, такі як добудова садочку, такі як харчування в школах садочках. Також інформуємо людей, їм також важливо почути інформацію, почути позицію, що не сидять, не чекають, а рухаємося всією командою в цьому напрямку. Тому важливо проводити такі зустрічі в будь-якому випадку.
Наступні збори по кутках планують провести уже через декілька місяців. Якщо ж у вас з'явиться питання чи проблема раніше, можна звернутися до першого заступника Ірпінського міського голови Андрія Кравчука. Кожну середу з дев'ятої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль він проводить особистий прийом мешканців у будівлі старостату.